Степан Бандера народився в родині греко-католицького священника. Його батько Андрій Бандера був активним громадським діячем, а мати Мирослава походила з відомої священничої родини. У родині було восьмеро дітей, і з дитинства Степан виховувався в атмосфері національної свідомості та любові до України. З ранніх років він був залучений до патріотичних організацій. В школі приєднався до Пласту – української скаутської організації, що значною мірою вплинуло на його світогляд. Вже в юності він став активним членом Української військової організації, яка займалася боротьбою за незалежність. У 30-х роках Бандера відмовився отримувати польське громадянство, хоча це ускладнювало його навчання в Львівській політехніці. Він бачив себе громадянином незалежної України, а така держава тоді ще не існувала. У 1934 році Степан Бандера став одним із організаторів замаху на польського міністра внутрішніх справ Броніслава Перацького, відповідального за пацифікацію українців у Галичині. За це його заарештували та засудили до смертної кари, яку пізніше замінили на довічне ув'язнення. У вересні 1939 року, після нападу Німеччини на Польщу, Бандера втік із в'язниці. Це стало можливим завдяки хаосу, спричиненому початком Другої світової війни. 30 червня 1941 року ОУН-Б на чолі з Бандерою проголосила відновлення української держави у Львові. Цей акт не підтримала нацистська Німеччина, що призвело до арешту Бандери та його ув'язнення в концтаборі Заксенхаузен. Попри міф, що Бандера нібито співпрацював із нацистами, він провів 3 роки з 1941 по 1944 у нацистському концтаборі. Його утримували в ізоляції, бо він не відмовився від ідеї незалежної України. Після Другої світової війни Бандера жив у еміграції, переважно в Західній Німеччині. Він продовжував координувати діяльність українського визвольного руху, намагаючись підтримувати підпілля УПА, яке боролося в радянській Україні. 15 жовтня 1959 року Степан Бандера був убитий у Мюнхені радянським агентом Богданом Сташинським за допомогою спеціального отруйного пістолета. Цей замах був організований КДБ і став символом радянської ненависті до українського національного руху. У Радянському Союзі термін «бандерівщина» став одним із ключових елементів пропагандистської риторики, спрямованої на дискредитацію українського національно-визвольного руху, і застосовувався до всіх, хто висловлював проукраїнські погляди або чинив спротив радянській владі. Таким чином, будь-яка форма національного спротиву чи навіть культурного самоусвідомлення могла бути таврована як бандерівщина.
З початком російської агресії в 2014 році і повномасштабного вторгнення в 2022 році пропаганда Кремля знову активізувала риторику про бандерівців, що є частиною спроби Росії виправдати свої дії, представляючи Україну як і неонацистську державу. Проте, як показав сучасний український досвід, цей термін, попри його зневажливе використання, став для багатьох символом боротьби та за свободу та ідентичність. Українці почали використовувати слово «бандерівець» як знак гордості та символ спротиву. Образ Степана Бандери став ще потужнішим символом боротьби. Його портрети часто з'являються на акціях спротиву, а гасла ОУН, УПА, «Слава Україні! Героям слава» стала не лише офіційним військовим вітанням, але й міжнародним символом солідарності. Сьогодні постать Степана Бандери є символом нескореності українців. Його ім'я та ідеї продовжують викликати дискусії, але, безперечно, він залишив вагомий слід в історії боротьби України за незалежність.